Доброго вечора. Я продовжу, поки в мене є така можливість. Отже, в попередній частині, в першій частині, ми пішли в початок. І в початку важлива мотивація. Важливо те, що рухає діячем, те, що рухає лідером. Лідером рухає особисте вважання, особисте бажання, і він підлаштовує всю реальність під це особисте бажання. Далі розкривається певна структура взаємодії із реальністю, і вона розкривається таким чином. Коли ми говоримо про виведення військ, тут звучить перше «я». Далі структурно відбувається розмова про е, те, що інша сторона, тобто українська сторона, відмовляється від виведення військ мирними засобами на свідомому рівні. На несвідомому рівні відчувається послання. Ми команда і ми працюємо, і це є нашим завданням. І е, цікаво, коли я говорила, коли я думала про цю команду першопочатково, ця команда сприймається як свої, це свої. Е, цікаво, що на рівні свідомого в мові це звучить м- про начебто якусь ворогуючу сторону. І, і цікаво в цьому взаємозв'язку поглянути на дещо наступне, про що говориться. А говориться ось що. Ми відчуваємо і знаємо, що є сигнали від київського режиму, що вони готові вести якийсь діалог. І, знаєте, я взагалі не паранояльна людина, але що цікаво, що дійсно на тонкому рівні я відчула, що відбувається послання, відбуваються контакти, відбувається розмова про цілий пласт людей, які є колаборантами, тобто вони є посібниками саме цього путінського режиму в режимі київської влади. На тонкому рівні говориться про зрадників, саме про колаборантів. І Путін це усвідомлює, і він прямо відчуває їх роль як таких от своїх друзів.
І він дає також послання про те, що це єдині люди, з якими він готовий спілкуватись. Саме з ними він готовий спілкуватись про мирне виведення військ на тих принципах, що були, за його мовою, викладені ним в липні минулого року в Міністерстві міжнародних справ Російської Федерації. Це перша умова, тобто перша умова мирних домовленостей в цій структурі – це взаємодія з колаборантами і знаходження з ними можливості все зробити безболісно для нього. І друга основа, другий намір – це знешкодження першопричин, що привели до цієї кризи. Він не говорить про першопричини, які привели до цієї кризи. В принципі, можна, аналізуючи, сказати, що це не послух, не бажання режиму, людей і так далі його слухатись. Не захотіли диктатури першопричинно. Тілесно він виражає маску жалю в цей момент, такий, ну, якби, жалко. Це так відбувається, але ну, при цьому відчувається, що він зберігає саме вісь особистого наміру і зберігає повний контроль над оточуючим простором в цей момент. Хоча він, звичайно, виглядає як такий невинний, навіть не, не дідусь, як невинне немовля. Немовля, яке тут не при чому. Е, наступна, наступний епізод. Жінка-репортер в повній підлеглості і страху теж починає вже заїкатися, починаючи якби з правди, е, і оцей, ну, відбувається цей жест рукою, і вона починає брехати про успіх, успіхи на фронті, а, про те, як все прекрасно відбувається, які вони доблесні молодці. І він а, розпочинає таку гру, починає розказувати історію, як наче старі, героїчні древні історії. Тільки що от прослухав доклад про справи на фронті, і початок такий, як начебто, що він щось знає, що це щось героїчне, що це щось переможне.
І починається тілесна байка. І видно, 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 що він цією байкою насолоджується, <laughs> він бреше, насолоджується цим, е, говорить абсолютно неправду і далі дуже швидко тілесно це скочується в те, що він не знає і не розуміє, що відбувається. І причому найголовніше, що він не розуміє, що відбувається в самих принципах ведення цієї війни. Він не розуміє, чому відбувається саме так, тому що з його позиції домінування, з його позиції всього, що зроблено для перемоги його сторони і так далі, ну, має бути абсолютно достатньо для того, щоб все працювало, але чомусь воно не працює, і вони знаходяться в стані пошуку чому. І, е, чесно сказати, от в цей момент, в ці, в цих моментах е, починає підсвічуватися деякий аспект того, що е, він достатньо зацікавлений в ритуальних практиках, в різних альтернативних способах дослідження, в інформації з тонких полів і так далі, і йому не дають. І ніхто не може змалювати, що конкретно відбувається, і тому цього всього недостатньо. Е, вони для нього закриті. Ці тенденції для нього закриті. Мова тіла говорить про втрати, про розпач. Ну, розпач не такий, от як нормальні люди в розпачі. Розпач – це коли психопат втратив жертву, вона втекла. І він такий «Ааа!» <laughs> Е, ну, схема не, не спрацювала, але видно, що далі, далі в розгортанні розкривається цей тонкий пласт того, що він намагається підібрати ключі. І для них вони зараз полягають, як не дивно. Я буду говорити саме те, що я побачила. Я буду дуже відкрито, чесно і правдиво говорити те, що я побачила. Ви можете, як хочете, спиратися на це, не спиратися, вірити чи не вірити, але, е, перше, я не стану тут брехати. Е, у мене немає такого абсолютно наміру. Е, навіть хай несвідомо це не відбувається. Е, отже, я побачила, що саме вони спираються, вони мають е, хитрісний ключ в націоналістах, які на рівні мови є начебто ворогом, на рівні свідомості е, і несвідомого, на рівні свідомості вони є союзниками. Ставка робиться саме на радикальних націоналістів, які свідомо і несвідомо є колаборантами. Свідомими колаборантами це ті, які грають радикальних націоналістів, а по суті працюють на ворога.
А, якщо говорити про несвідомих колаборантів, це е, тут, скажімо, найтонший принцип, який я зрозуміла, роботи цієї системи. Він полягає в тому, що ось цей примус, оця, оцей тиск е, цієї демонічної структури, яку випромінює Путін, е, цей тиск демонічної структури має звертати всіх, він має підпорядковувати всіх, така його природа. Він робить це на надзвичайно тонкому рівні і від найтоншого випромінювання до найгрубшого, тобто фізично проявленого управління і диктатури, завжди відбувається так, як він намагається це зробити. І в тих структурах, де це можливо, так і відбувається. І, наприклад, чи не, ніколи ми не ловили себе за цей час війни в станах, коли ми відчуваємо тиск, тиск начебто системи, тиск ситуації, тиск, тиск, все, все погано, все розвалюється, ми всі помремо, страх, кошмар, вороги навколо, ми маємо захиститися, хтось захисти. І хіба не фігура е, Путіна тут в першу чергу є випромінювачем цього тиску, адже війна спродукована саме його его, його лідерським его. Все, що відбувається, є наслідком цих еманацій его. Наша влада робить певні речі, які є постійним або не постійним, <laughs> якщо ми говоримо про колаборантів, <laughs> наче відторгненням того сенсу, який диктується цією лідерською персоною і її тінню. І от виходить, що стати несвідомим колаборантом означає підпорядковуватися тим сенсом, який створює світ Путіна, його змістів, його еманацій, тих енергій, які він поширює як на своє суспільство, так намагається поширити і на наше суспільство, і на суспільство загалом, на людей загалом, те, як він впливає на людей загалом.
Отже, тут далі проговорюється інформація, це те, що я ще в самому початку схопила. Він проговорює з великою насолодою і впевненістю про певний укріпрайон, який українці будували десять років: Слов'янськ, Краматорськ, Костянтинівка. Я розумію, що він нічого майже не розуміє, тобто ось ця інформація тілесна про те, що він нічого не розуміє, дуже часто світить в просторі. І я розумію, чому він нічого не розуміє, тому що ця інформація закрита для таких структур. І це прекрасно, і так і має бути. Але ми можемо саме за рахунок цієї закритості і віддзеркалення об цю стіну закритості побачити реальні наміри. І е, побачити, де е, противник, будемо вводити тут таку категорію, противник, де противник говорить про свої реальні плани і насолоджується ними, де він бреше і хоче відволікти увагу, де він говорить про те, що є нереальним для того, щоб запустити ще якусь певну категорію і розпорошити увагу, розпорошити розум, відволікти і так далі. Тут є дуже багато е, слоїв е, впливу на свідомість того, хто дивиться. І цей, ця пряма мова, цей прямий ефір будувався з врахуванням, по-перше, того, що його будуть переглядати внутрішні споживачі, з повним врахуванням того, що будуть його споглядати українці і намагатися звідти все витягнути. І з врахуванням того, що буде це дивитися Трамп і вся світова спільнота. І там для кожного з цих рівнів є свої закладені технології, які